Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, зробіть перший крок до відновлення. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» допомагає відновити людям не лише зовнішність, але й надію на краще життя.
Вітаю! Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук, ви дивитесь НП. Протягом тижня з 10 по 16 лютого ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці.
Нові умови для молодих контрактників. Уже декілька місяців в українському інфопросторі доволі активно обговорювали тему можливого зниження мобілізаційного віку з 25 до 21 чи навіть 18 років. Піти на такий крок тиснули західні партнери, називаючи це чи не найголовнішою умовою для передачі допомоги. Але президент України Володимир Зеленський заперечував ухвалення такого рішення. Натомість 11 лютого у Міноборони України анонсували проєкт «Контракт 1824», який може підсилити ЗСУ добровольцями нового формату. Українці віком 18-24 роки, які не мають базової військової підготовки на військовій кафедрі чи не проходили строкову службу, тепер мають можливість підписати контракт із силами оборони терміном на один рік. Міністр оборони України Рустем Умєров наголосив, що це не мобілізація. Після року служби доброволець самостійно вирішує, чи продовжувати службу, чи повертатися до цивільного життя. Контракт передбачає від 45 діб базової загальновійськової підготовки, від 14 діб фахової підготовки та курс адаптації у військовій частині також від 14 діб. Загальний річний дохід контрактника може сягати від 1 до 2 мільйонів гривень. Визначено, що 200 тисяч надають одразу після підписання контракту. Ще 800 тисяч виплатять двома частинами на час дії контракту. І щомісяця доброволець отримуватиме до 120 тисяч залежно від бойових завдань. Питання виплат прокоментувала народна депутатка, представниця партії «Слуга народу» і Комітету з питань бюджету Олеся Забуранна. Вона зазначила, що у бюджеті на рік на виплати заробітних плат передбачено майже 700 мільярдів гривень. Тож проблем із грошовими винагородами не виникне. Вона також додала, що над ініціативою міркували ще у минулому році, тобто ці можливості ураховувалися. І до того ж, за словами Забуранної, уторгнення змушує коригувати бюджет. І до нього будуть внесені зміни у разі, якщо надходжень не вистачатиме. Окрім того, у контракті 1824 передбачено спеціальні можливості, зокрема безкоштовний проїзд і соціальні пільги, навчання за державний кошт у закладах освіти після закінчення контракту, право на виїзд за кордон після року служби та можливість самостійно обирати місце проходження ВЛК.
Також контрактник матиме соціальні гарантії, а саме іпотека під 0% річних за програмою «єОселя», вибір частини та спеціальності, компенсацію оренди житла на час служби та медичне забезпечення, включно із зубопротезуванням. Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін сказав, що у міністерстві розраховують, що такі заходи дадуть поповнення до війська. Таким чином буде зміцнено сили оборони. І вже у перші дні охочі почали звертатися. Був помітний ажіотаж. Проте речник також зазначив, що цією можливістю зможуть скористатися не всі. Добровольцям зможуть відмовити через проблеми зі здоров'ям. І взагалі представники бригад передусім відбиратимуть тих, хто зможе виконувати завдання, які передбачені штатними посадами. Проєкт не залишився без критики з боку вже причетних до військової служби. Правозахисник і ветеран ЗСУ Масі Найєм написав допис у Фейсбуці, у якому висловився, що держава знецінює всіх тих, хто добровільно пішов в армію на початку повномасштабного вторгнення. І в нього склалося таке враження, що, обираючи між непопулярними рішеннями, вирішили знехтувати мотивацією тих, хто вже на службі. У подібному контексті відкоментував контракт активіст та ветеран Олег Симороз. Він написав, що не можна ділити людей у війську за віком. Це дискримінація. Доступне житло через іпотеку має бути для всіх військовослужбовців після, наприклад, року служби. Те саме з безкоштовною вищою освітою. Натомість є військові з тих, котрі зараз перебувають у лавах ЗСУ, які сприйняли новину позитивно. Дехто з них каже, що йшов до армії не за грошима. Дехто радіє будь-яким шляхам поповнити Збройні сили. На думку нашої редакції, ця ініціатива може заохотити молодь підписати контракт. А це важливий фактор для армії, оскільки їй потрібні саме мотивовані захисники. Але що ще натомість важливо, це не забувати про тих військових, які вже служать, і також справедливо мали б отримати такі соціальні пакети. Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Ігри нескорених. Протягом тижня у Канаді тривали ігри нескорених. Ці спортивні змагання покликані сприяти процесу відновлення та реабілітації ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків в зоні бойових дій. Як ви розумієте, через ситуацію з 2014 року це стало авжеж актуально і для України. Цьогоріч наша країна представлена найчисельнішою командою за час виступів – 35 військовослужбовців та ветеранів. Загалом же участь в іграх нескорених 2025 беруть більше 550 поранених бійців з 23 країн. Задум міжнародних змагань фактично належить принцу Гаррі. У 2013 році він побачив виступ британців на Warrior Games в Колорадо та відзначив, яку важливу роль спорт може відігравати у реабілітації поранених військовослужбовців та ветеранів. І вже от у 2014 році заснована принцем Гаррі фундація ігор нескорених провела перші змагання в Лондоні. Через 3 роки в іграх нескорених дебютувала і українська збірна, до якої увійшли бійці АТО.
Цьогорічні змагання ж вирізняються тим, що уперше проходять у гібридному форматі, коли учасники беруть участь не лише у літніх, а й у зимових видах спорту. Тож, можна сказати, ігри таки масштабуються. Визначнішою стала і церемонія відкриття, яка прямо нагадувала міні-версію Олімпіади з виходами країн-учасниць, а також виступами зірок, а саме Кеті Перрі, Нелі Фуртадо та соліста гурту Coldplay. Завітав і організатор ігор нескорених принц Гаррі разом зі своєю дружиною герцогиною Меган. Пізніше мережею ширилися кадри, де вони зустрілися з українською командою та їхніми рідними, поспілкувалися, зробили фото на фоні прапорів з гаслами Free Azov та Free Azovstal Defenders. А потім ще й з'явилося фото принца Гаррі з шевроном 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж НГУ», отриманого у подарунок від військовослужбовця Євгена Тюріна. І вже з 12 лютого українці почали здобувати омріяні медалі. Україна була заявлена в усіх зимових видах спорту, а це гірськолижний спорт, сноубординг, лижні перегони, біатлон та скелетон. І усюди завоювала медалі, загалом 16. Особливо приємно, що команді вдалося 4 рази здобути подвійний подіум, а в лижних перегонах так взагалі сформувати повний подіум з українців. Кожен учасник збірної взяв участь у щонайменше одному з 5 зимових видів спорту. І це, уявіть собі, попри те, що на початку січня більшість з них ще ніколи не стояла на лижах чи сноуборді. От, наприклад, не маючи досвіду в сноубордингу, Ігор Олійник виборов бронзу. У коментарі «Суспільне спорт» він сказав, що його надихали складнощі. Він не міг собі дозволити відступити, навіть якщо щось не виходить. Всі свої досягнення він присвятив брату, який загинув, і усім своїм побратимам. Насправді, історія кожного спортсмена тут – це приклад величезної сили духу, бажання не зупинятися та попри все рухатися далі. Це підтверджує капітан збірної харків'янин Олексій Тюнін, який влітку 23-го року втратив ногу внаслідок поранення, отриманого під час боїв поблизу Андріївки. Він каже, що ігри нескорених – це про перемоги над собою і життя, що складається із досягнень. У складні моменти цей досвід надихатиме рухатися вперед. Також Олексій сприймає змагання як нагоду віддячити тим, хто боронить країну і дає змогу тренуватися і бути там, а ще доказ для побратимів у шпиталях, що шлях до відновлення реальний. На мою думку, ігри нескорених – це змагання з важливою місією побудувати справжню спільноту та підтримати військовослужбовців та ветеранів, які пережили важкий травматичний досвід. Це спорт, у якому немає жорстокого суперництва, бо всі учасники побратими. Немає сильного тиску, бо сам процес – це меншою мірою боротьба за медалі. Це насамперед заряд на майбутнє, адаптація до нового життя та натхнення для інших людей, які у такому становищі починають падати духом.
Гучні санкції РНБО. 12 лютого РНБО ухвалили рішення про пакет персональних економічних санкцій, яке у той же день увів в дію своїм указом Володимир Зеленський. І це, мабуть, найрезонансніший пакет за довгий час, що бурхливо обговорюють в інтернеті. Під санкції потрапили колишні власники Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, лідер забороненої ОПЗЖ Віктор Медведчук, власник ФПГ «Фінанси і кредит» Костянтин Жеваго, а також п'ятий президент України, народний депутат і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. Служба безпеки повідомила, що пропозиції щодо застосування санкцій на розгляд РНБО були внесені з огляду на наявні загрози державній безпеці, територіальній цілісності та суверенітету України, а також створення перешкод для сталого економічного розвитку з боку підсанкційних осіб. За інформацією, яку оприлюднили «Українська правда» та «Громадське», санкції до Петра Порошенка запроваджені через такі пункти. Перший – це кримінальна справа про державну зраду, де йому інкримінують змову з Медведчуком, а також керівництвом РФ через дозвіл Центренерго купувати вугілля з окупованих територій Донбасу. Друге – це участь Порошенка у створенні партії регіонів та роботі в уряді Януковича, коли він, будучи міністром закордонних справ, брав участь у підготовці Харківських угод. Далі співпраця з РФ через активи на території держави-агресора, зокрема фабрика «Рошен» у Липецьку та Севморзавод у Криму. Уряд вважає, що Порошенко був зацікавлений у продовженні співпраці з РФ та розміщенні Чорноморського флоту на півострові. Заходи проти одного з лідерів опозиції та фракції «Європейська солідарність» передбачають блокування активів, заборону економічної діяльності та позбавлення звань та нагород. Фактично, це обмежує суттєво політичну та будь-яку іншу діяльність Петра Порошенка. Взагалі-то є версії, що санкції пов'язані з гіпотетичними виборами і спробою усунути головного опонента. Але тут варто зазначити, що хрест на можливій участі у виборах санкції не ставлять. Як зазначає юрист Леонід Ємець, вищу юридичну силу має Конституція, ніж будь-який інший закон, у тому числі про санкції. Конституція ж дуже чітко, конкретно визначає перелік обставин, які забороняють балотуватися як до Верховної Ради, так і на посаду президента. Цей перелік є виключним і не може бути розширений, доповнений чи змінений законами. Наразі у Порошенка немає підстав для такої заборони. За словами Зеленського, який підписав указ, обмеження проти Порошенка запровадили через виведення мільярдів гривень під час вторгнення.
Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково.
Він додав, що ті, хто потрапив під санкції, можуть повернути виведені кошти у бюджет, їх скерують на сили оборони. Тоді санкції знімуть. Сам Петро Порошенко опублікував відеозвернення у Фейсбуці, у якому відреагував, що вважає це рішення антиконституційним та політично вмотивованим, звинувативши у цьому чинного президента.
Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого 22-го року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором.
Депутати партії «Європейська солідарність», протестуючи проти санкцій щодо їхнього лідера, зірвали два засідання Верховної Ради. Вони заблокували трибуну, тримаючи плакати з відповідними гаслами. На санкції відреагували і в ЄС. Деякі представники вже засудили рішення і назвали це усуненням опонентів. Ми у редакції вважаємо, що санкції – це позасудовий інструмент впливу на громадян інших держав, тому що немає можливості притягнути їх до відповідальності у судовому порядку. Саме тому у механізмі введення санкцій проти своїх громадян немає необхідності, адже якщо є докази неправомірних дій чи порушення закону, вони спрямовуються до судової системи, яка і вирішує долю обвинуваченого. Жодна демократична країна санкції проти своїх громадян не впроваджувала. Та й в Україні цей механізм від початку викликав запитання. Але тут слід згадати, що власне вся ця історія бере початок із закону про санкції, який був ухвалений у 2014 році за каденції Петра Порошенка, що тепер подіяв проти нього самого. Ось вам і карма в дії, так скажімо. Я вважаю, час замислитися над тим, аби усунути цей механізм, інакше вірогідно, що його використовуватимуть циклічно з кожною новою каденцією. І тут зовсім не важливо, хто є фігурантом. Історичне енерговід'єднання. Країни Балтії нарешті остаточно попрощалися з Радянською імперією. Спочатку здобуття незалежності від СРСР, потім виведення російських військ з Естонії, Латвії та Литви, далі вступ до Північно-Атлантичного альянсу, ЄС, Шенгенської зони та Єврозони, а тепер балтійські країни ще й від'єдналися від енергетичної системи РФ та Білорусі. Переключити енергосистеми планували ще у 2017 році. Країни Балтії тривалий час готувалися до відключення від енергосистеми, що залишалася у спадок від СРСР, і до інтеграції в мережу ЄС. Однак стикалися з чималими фінансовими труднощами. Особливо гостро питання постало після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, адже енергетика, як ми з вами неодноразово переконувалися, для агресора є інструментом геополітичного впливу. Тобто, оскільки країни працювали в системі IPS-UPS, якою централізовано керував Кремль, створювався ризик збоїв в постачанні електроенергії через ті чи інші політичні рішення. У 2022 році країни Балтії уклали угоду про від'єднання до 2025 року від мережі БРЕЛ – електричного кільця Білорусі, Росії, Естонії, Латвії та Литви. І от 8 лютого о 7:00 за Гринвічем були відімкнуті високовольтні лінії електропередач у східній Латвії, буквально у 100 метрах від кордону з РФ. І три країни перейшли у так званий ізольований режим, що тривав близько 24 годин.
У цей період оператори мереж перевіряли стабільність енергосистеми. І от після завершення тестувань країни Балтії офіційно інтегрувалися до європейської енергомережі ЕНСО-І через Польщу. Історичну подію відзначили у Вільнюсі на спеціальній церемонії за участі президентів країн та президентки Єврокомісії. Вона прокоментувала від'єднання як свободу від загроз та свободу від шантажу. Міністр енергетики Литви зазначив, що це останній етап багаторічного процесу досягнення енергетичної незалежності, і також нарешті вони можуть взяти справу у свої руки. А вже ж на від'єднання енергосистем відреагували в Україні. Президент Володимир Зеленський назвав цю подію важливою для українського регіону та всієї Європи, а також закликав до такого ж вектору всіх на континенті.
Чим менше буде залежностей європейців від Росії, тим скоріше вдасться гарантувати надійну безпеку усім в Європі.
До речі, від'єднання країн Балтії також позначиться на Калінінградській області, російському анклаві, який утратить зв'язок з енергосистемою материкової частини. Утім, Москва заздалегідь готувалася до такого розвитку подій. І тому останніми роками у Калінінграді активно розбудовували власні генерувальні потужності. А також Кремль запевняє, що регіон не матиме жодних проблем з енергопостачанням. Тим часом ворог і далі намагається нищити нашу енергосистему своїми атаками. Очільник Міненерго Герман Галущенко наголосив, що енергетика, а також газова інфраструктура під прицілом. На тижні запроваджувалися екстрені відключення з метою мінімізації можливих наслідків під час ударів. Так вводилися також обмеження на енергоспоживання для промислових підприємств, а також бізнесу у Дніпропетровській, Житомирській, Одеській, Полтавській, Івано-Франківській областях, а також на Закарпатті. На мою думку, це справді важливий символічний акт для країн Балтії – показати, що вони розривають зв'язок із радянським минулим. І це запланований підготовлений крок. Нагадаю, що наша країна в абсолютно екстрених умовах діями наших енергетиків змогла відімкнутися від енергосистем РФ та Білорусі за дуже короткий час. Хоча багато хто вважав взагалі, що це неможливо. І попри спроби знищити нашу енергосистему, ми зі світлом. Хочеться присвятити цей сюжет нашим енергетикам, які виконують героїчну роботу щодня.
А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.